Where have you been? It's like I waited all my life, so happy that I found you. I'm paper thin. I have
Вітаю! Я Саша Гуржий, ваш туристичний агент, а це аеропорт, міжнародний аеропорт Хургади. Прилетів я сюди через три місяці, після того, як тут вже був. Буквально декілька днів по справах, але показати вам хочу зовсім інше. Посадка була ще коли було темно. Прилетів я о п'ятій ранку, і вже зараз один літак полетів, мабуть, в Кишинів, але зараз ось такий неймовірний світанок. І навіть не хочеться викликати свій трансфер, я викликаю Uber. Мені тут їхати буквально пару кілометрів. Не хочеться взагалі нікуди їхати, хочеться просто насолоджуватись ось цим неймовірним видом. Звичайно, працівники аеропорту, які працюють і бачать цей вид кожного дня, вони звикли, для них це все нормально. Але коли ти виходиш з аеропорту, світанок неймовірного кольору небо – це magic. Зараз викликаю Uber, їду в апартаменти, залишаю речі, а потім покажу вам трішечки Хургади.
been in the shadow all my life, but I finally see the light. I give myself to you. I want to get this right. Haven't felt this in a while now. So sad when we are apart. If you leave, you break.
А тепер скільки коштує трансфер? Їхати мені буквально там пару кілометрів і вартість трансфера вісімдесят фунтів, що в еквіваленті десь приблизно гривень шістдесят. Викликаю через Uber, через додаток оплатити можна картою, і авто під'їжджає ось відразу сюди. Багато від вас питань, де взагалі знаходяться трансфери, коли ви виходите з аеропорту. Ось вихід з аеропорту, по цій дорозі ви виходите, і в цій частині вас вже очікують гіди та автобуси. Зараз відправляється автобус Join Up. Ось. Можна поїхати на автобусі, а можна поїхати трансфером ось таким авто, яке забирає наших туристів в аеропорту і відразу відвозить в готель. Автобус від'їжджає, моє таксі буде через, через дві хвилини і вирушаємо по Хургаді.
Why is it so hard to be? Why, why is it so hard to be honest? To be honest.
А взагалі викликати Uber по Хургаді мега вигідно. Навіть якщо вам потрібно проїхати буквально два кілометри, це буде на гривні коштувати двадцять п'ять-тридцять гривень. І коли багато справ, багато поїздок, наприклад, в останній день ви хочете все скупитися, поїхати в супермаркет, поїхати в старе місто Дахар, поїхати там на Марину, на рибний ринок, то якраз Uber мега круто користуватися. Мій водій буде через хвилину, десь вже під'їжджає, ось об'їжджає.
Приїжджають вони швидко, замовляєте через додаток, оплачуєте карткою, все як має бути, все як книжка пише.
I just need to tell you.
Там літаки злітають, там сонце сходить, і навіть не хочеться <laughs> звідси їхати. Але вже ось під'їжджає машинка.
صباح الخير حضرتك عامل إيه؟ كله تمام؟ ماشي. Ок. У мене в планах було провести в Хургаді три дні. Хотів показати вам Шератон, променад Мамш, прогулятись вулицями міста, показати вам місто і вже потім вирушати в Каїр. Але трішки змінились плани, і я терміново вилетів в Шарм. Летіти з Хургади в Шарм п'ятнадцять хвилин буквально. Літаки літають декілька разів в тиждень, вартість перельоту п'ятдесят-сімдесят доларів. Вирішив свої питання в Шармі і вже з Шарма автобусом поїхав до Каїру. З Хургади та з Шарму добратися до Каїру можна або ж літаком, або ж автобусом. Так як багато питань від моїх туристів з приводу переїзду автобусом, я вирішив цим транспортом і поїхати. Тому покажу, як пролягала дорога, а також розповім вам про самі основні моменти. І в тому числі покажу ті матеріали, які ви навряд чи десь побачите. Це проходження контролю перед в'їздом в Суецький канал. Якраз зараз ми сюди приїхали, абсолютно всі пасажири, які знаходяться в автобусі, достають свої валізи, поліція їх перевіряє, собака обнюхує і валізи, і автобус, щоб, не дай Бог, не провезли в канал заборонені речі, предмети та вибухівку. І вже після перевірки автобус продовжує рух. І ось вже зараз ми проїжджаємо по тому самому тунелю, який пролягає по Суецькому каналу. Взагалі канал – це штучний водний шлях протяжністю сто дев'яносто два кілометри, розташований в Єгипті. І аби скоротити судноплавні маршрути між Азією та Європою, в Єгипті збудували канал, який з'єднав Червоне та Середземне море. Виїхавши з тунеля, знову пустеля, і вже зараз ми заїжджаємо в Каїр, столицю Єгипта.
Я вам показував Каїр декілька років назад, коли я приїжджав сюди на екскурсію, показував вам Каїрський музей, показував піраміди.
фабрику папіруса. А зараз я знаходжусь на автостанції GoBus. Їх в Каїрі декілька. Зараз хвилинку подивлюсь мікрофон, пишемо. А їх в Каїрі декілька. Я приїхав на ту, яка ближче до міжнародного аеропорту Каїр, адже саме з того аеропорту в мене сьогодні вечором буде виліт. І лечу я далі знімати для вас нові напрямки. А приїхав в Каїр я з Шарм-ель-Шейха. Взагалі приїхати GoBus можна з різних міст. З Хургади, з Олександрії, з Шарм-ель-Шейха, з Марса-Алама. Це такий, як у нас Укрзалізниця, такий у них автобусний перевізник, який курсує з різних міст і тебе може доставити в будь-яке місто. Також GoBus працює по типу нової пошти. Якщо ви знаходитесь, наприклад, в Каїрі, вам треба щось кудись відправити в Шарм, Хургаду, також GoBus можна передати. А хочу вам розповісти взагалі, як пройшла моя дорога, чим і як я їхав, скільки по часу зайняло це. Тому що хтось доїжджає за шість-сім годин, хтось доїжджає за десять годин. Адже якщо ви їдете з Шарм-ель-Шейха в Каїр, то дорога трішки довша, по-перше, по кілометражу, по-друге, по перевіркам. Адже перед тим, як попасти в Каїр, є такий невеличкий прикордонний пункт перед в'їздом в тунель, який проходить над Суецьким каналом, і у всіх пасажирів перевіряють багаж, перевіряють весь автобус, щоб ніхто не привіз бомбу, не дай Бог, не підірвав цей тунель. Адже саме через цей тунель йдуть майже всі судна на материк Євразія. Бо якщо їхати в обхід Африці, то це додаткових вісім тисяч кілометрів. Тому покажу вам, як я добирався, скільки по часу зайняла дорога. Зараз я поруч з автостанцією з багажем. Хочу поїхати в торговий центр, щось перекусити, подивитися, які взагалі торгові центри в столиці Каїра. І там же в якомусь атмосферному закладі розкажу вам про дорогу.
Трішки вам вулиць Каїра. В принципі, вільна дорога, по сторонам мечеті, магазини, супермаркети, торгові центри. Досить все це вільно, культурно. І нагадаю вам, що в Каїрі на двадцять другий рік проживає сто одинадцять мільйонів осіб. Це в чотири рази більше майже, ніж зараз в Україні. І це лише в столиці. Взагалі, порівнюючи людей, єгиптян в Шармі, Хургаді та Каїрі, для мене особисто це небо і земля, які тебе на кожному кроці хочуть обманути. Тут зовсім інший менталітет людей, і я був здивований. Таке відчуття, що ти навіть не в Єгипті. А я тим часом вже заїхав на територію аеропорту.
Такий вигляд має другий термінал міжнародного аеропорту Каїр. Саме з цього терміналу у нас відправляються всі рейси авіакомпанії Qatar Airlines. Я вже з валізою, з сумкою. Приїхав на таксі. Їхав я від торгового центру, який розташований між GoBus
е, Наср, ближче до аеропорту та аеропортом. Там погуляв, подивився магазини і доїхав на таксі буквально за десять хвилин. Таксі коштувало з міста до аеропорта сто п'ятдесят фунтів, це три долара. Да, три долара. Ось аеропорт. Зараз йду на реєстрацію, а потім покажу вам бізнес-лаунж в аеропорту е, Каїр.
Показувати детальний огляд аеропорту в цьому відео я не буду, тому що хочу поскоріше пройти реєстрацію, здати свій багаж та відправитись в лаунж.
І збоку, з правої сторони від контролю безпеки, у нас розташований лаунж. Саме цю частину зараз ми з вами йдемо. Покажу, як він виглядає всередині, що у нас є там із напоїв, з їжі. Але відразу скажу, що абсолютно у всіх лаунжах Єгипта на алкоголь ми не розраховуємо, лише безалкогольні напої.
Сьогодні в лаунжі яблуку нема де впасти, дуже багато туристів, в тому числі єгипетських жінок, тому ретельний огляд вам не показую, покажу лише загальні кадри, щоб ви бачили, як візуально він виглядає і що тут є по їжі. Я особисто постійно займаю місце перед ось цим вікном, спостерігаю, як ідуть на посадку, на взліт величезні літаки, які не в кожному місті в аеропорту й побачиш.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Друзі, я вже в аеропорту Каїра, зона очікування. З однієї сторони у нас рейси, які вилітають по Єгипту, Egypt Air, а з іншої сторони, хоча термінал один, а якраз міжнародні рейс. Вже стоїть мій літачок Катар, але за рахунок того, що в літаку дуже багато пасажирів, можна спокійно не поспішати на посадку, посидіти, з вами поспілкуватися, вам все розповісти, а потім вже одним із останніх зайти на літак. Розпочну вам зараз розповідати, як взагалі проходила моя дорога з Шарм ель-Шейху до Каїра.
В Шарм-ель-Шейху я був протягом двох днів, у мене були зустрічі по роботі, зустрічі з друзями, і якраз саме з Каїра я й планував їхати, вилітати. До цього всі рази, коли я на дальномагістральні рейси бронював квитки, я завжди вилітав з Каїра, адже по ціні значно нижче, ніж летіти з інших країн. І плюс в будь-якому випадку мені в Єгипет треба по роботі. Тому я на дальномагістральні, на міжконтинентальні рейси і лечу, як правило, завжди з Каїра саме. І до цього я з Хургади або з Шарма летів, літаки постійно сідають, летів літаком до Каїра, а потім вже далі пересідав на інший літак і продовжував свою дорогу. А зараз, за рахунок того, що в мене було більше днів, я вирішив спробувати поїхати саме автобусом. У мене є туристи, які літають і в Олександрію, там по справам по своїм, запитують, як краще добиратися, скільки по часу дорога. Самому було цікаво, тому вирішив поїхати автобусом. Автобус був, автобуси ходять дуже часто, але є різного типу комфорту. Є звичайні автобуси, як у нас по Україні, з звичайними кріслами, є більш комфортніші і є віп рівня. Коли з однієї сторони два місця, з іншої сторони одне місце, крісла зручні, відкидається нормально так спинка, є розетки, є слабенький Wi-Fi, вам в автобусі дають водичку, сок і розчинну каву. І автобус мені коштував чотириста двадцять фунтів з Шарм-ель-Шейху і до Каїра. Це в гривнах приблизно гривень триста сімдесят — триста вісімдесят. Це автобус віп рівня. По часу було це сім з половиною годин. Виїхав я з Шарм-ель-Шейха о другій тридцять ночі. О восьмій ранку ми вже були на кордоні, який є перед Суецьким каналом, перед тунелем. Завжди, коли ви будете їхати з Каїра в Шарм або з Шарма в Каїр, ви будете проходити цей кордон. Це пов'язано з тим, це пов'язано з тим, що дбають про безпеку. Суецький канал, ворота до Євразії, через які проходять сотні суден кожного дня, тому перевіряють абсолютно всі машини, всі автобуси, щоб не провозили нічого забороненого. А до цього я переглядав огляди і бачив, що е, перевіряли валізи, перший контроль був, другий контроль, е, на третьому контролі перевіряли документи, але, можливо, за того, що у нас був автобус ем, вищого класу, туристів було менше, то у нас за всю дорогу був лише один контроль. Ми вийшли з автобуса, достали свої валізи, поставили їх поруч з собою. Бананки, сумки, все поставили на пол. Пройшлася собачка з однієї сторони, з іншої сторони, обнюхала, все нормально, і ми валізи поставили назад в автобус. Нічого ми не відкривали, не показували, не прощупували.
Собака понюхала і все. А цей контроль зайняв по часу хвилин п'ятдесят-шістдесят. Перевірили всі документи, паспорта. Хто не єгиптяни, забрали паспорта, перевірить візу в себе в відділі поліції. І весь цей час знаходження на кордоні, ну, так умовний кордон, тому що це пункт пропуску, зайняв приблизно близько години. І вже о дев'ятій тридцять я був в Каїрі. Я приїхав на автостанцію. Я приїхав на автостанцію, яка поруч з аеропортом, буквально хвилин двадцять п'ять їзди на таксі. Таксі коштувало б мені сто п'ятдесят фунтів, це десь сто двадцять гривень, через додатки, через які я бронюю. І, в принципі, більш-менш комфортно пройшла дорога. Зараз я ось в аеропорту. Чесно скажу, трошки вже втомився, постійно літачки сідають. А, огляд аеропорта я вам не показував, огляд лаунжу також не показував. Якщо лаунж в Hurghada та в Шарм-ель-Шейх відвідує дуже мало туристів, і коли я вам показував, він був пустий, то от якраз лаунж в Каїрі, він постійно заповнений. Там чоловіки з жінками, жінки єгиптянки, відповідно, вони забороняють і не люблять, коли їх знімають, тому я вам огляд лаунжу не показував. Але по їжі тут скромно, як і в всіх інших лаунжах Єгипта. По напоям лише газовані напої, безалкогольні напої, чай, кава, вода, соки. Ну і декілька зон відпочинку, де можна лягти, сісти, навіть є масажні крісла, і відпочити, почекати свій рейс. В принципі, це все. Давайте я вам зараз переключу на іншу сторону, покажу вам просто трішечки термінала поруч з моїм гейтом, і я буду йти вже на посадку. Я лечу авіакомпанії Qatar Airlines, зараз летимо до Дохи, в Досі пересадка і лечу потім далі. Поки що вам не говорю, куди я лечу, а у вас є можливість здогадатися, куди саме в мене поїздка, і написати свої думки в коментарях під цим відео.